Сьогодні медіагрупа ВІДА проводить опитування. Чи доречно в цьому році прикрашати нашу місцеву ялинку та встановлювати різні атрибути свята?
Я вважаю, що нам потрібно бути солідарними з тими, хто знаходиться не в таких умовах, як ми. Тому вдома кожен собі як вважає, так і наряжає йолочку, відмічає цей день. А в великих таких городах або в нашому, я вважаю, що це неумісно.
Я вважаю, що в цьому році це обов'язково потрібно зробити, тому що така ситуація в Україні. У нас є, так як сказати, багато дітей, багато підлітків, дорослих, і якось треба зробити цю атмосферу свята, тому треба це зробити чим пошвидше.
Я думаю, що потрібно, оскільки все-таки настрій святковий має також бути. І для дітей також.
Це важливо, бо свято Новий рік — це якась традиція, мабуть. <laughs> От. Це весело і настроєння піднімає. Це важливо для города, мабуть.
Вважаю, що ні, потрібно економити електроенергію.
Я вважаю, що не потрібно встановлювати ялинку, тому що в Україні йде війна і скупчення людей в одному місці – це небезпечно.
Прикрашати для дітей, я думаю, що да. Але нам, дорослим, зараз не до свята. А дітям треба свята, вони не розуміють, це війна, не війна, дітям треба свято.
Треба.
Я вважаю, що прикрашати варто, тому що це просто для людського настрою. Ну, це не є поводом, не знаю, для святкування, тобто там для свята, ну просто для настрою людей.
Ну, ми трохи прикрасимо свою квартиру. А взагалі, ну, я думаю, що все в міру, якби це непогано, тому що це важливо для всіх зараз трохи настрою. Тут важлива середина, напевно, якась. Зовсім нічого не робить, це може теж так трохи наганять депресію.
Я вважаю, що в цьому році треба прикрашати ялинку, щоб діти відчули новорічні свята.
Я думаю, що так, теж потрібно. Діти – це радість для дітей, все одно, ну, дітки приходять, дивляться, фотографуються.
Вважаю, що потрібно, так як для дітей свято ніхто не відміняв, воно має бути.
Ну, на мою думку, ні. Недоцільно. Все-таки дуже багато сумних подій, і багато в кого людей негативу на серці і на душі. І тим паче, що ситуація поки не покращується, а робити масові заходи, масові такі веселощі. Я розумію, що це свято, що це Новий рік, і є дітки, і кожному треба якось відволіктися, але ну, все-таки в загальному, не, я вважаю, ні. Вдома так, а масово це більш небезпечно.
Считаю, что праздник лучше провести дома, и все. Потому что будет скопление людей, это опасно. Ну, думаю, краще дома.
Якось нема духу свята, якщо чесно. Думаю, краще ці всі кошти на ЗСУ.
аніж святкування.
Можна було би прикрасити просто в таких жовто-блакитних кольорах, просто патріотично. Розумієте? Люди привикли, мабуть, для дітей більше. Бо все-таки дитинство проходить. Може, якісь смаколики поставити, просто так, щоб якийсь чай гарячий, там глінтвейн для батьків. Але без такого пафосного якогось святкування. Просто як перехід в другий рік з якимось надіями на перемогу.
Отож, у жителів нашого міста думки розділилися, і це зрозуміло, адже відбирати новорічний настрій у дітей не кожен хоче. Інші містяни, зважаючи на ситуацію в країні, не впевнені, що потрібно прикрашати ялинку, оскільки це недоречно і може бути небезпечним. Але кожен з опитаних має впевненість та неабияку віру в нашу з вами перемогу.